Привіт! Ну що ж, поговоримо про постмодернізм. Слово, яке, здається, чути звідусіль, у розмовах про мистецтво, політику та навіть, уявіть собі, про меми. Але от що воно таке насправді? Знаєте, це одне з тих слів, яке наче всі знають, але коли просиш пояснити, починаються проблеми. Тож давайте спробуємо в цьому розібратися.
Так, отже, що це таке? Цей постмодернізм. Питання просте, а от відповідь, вона, скажімо так, не лежить на поверхні. Справа в тому, що це поняття ніби навмисно уникає чітких визначень. Але є один хитрий спосіб підійти до нього. Розумієте, щоб зрозуміти, що було після, треба спершу розібратися з тим, що було до. І це ключ до всього. Адже постмодернізм – це, по суті, реакція. Сама назва каже «постмодерн», тобто після модерну. Отже, щоб зрозуміти цю відповідь, цю реакцію, нам треба зазирнути в ту епоху, якій він, власне, і відповів – в епоху модерну. Отже, модерн – епоха, що почалася десь так у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Це був час, знаєте, неймовірного оптимізму. Люди тоді щиро вірили, що у світу є такий собі великий план, креслення, що людство рухається по єдиному правильному шляху до якогось ідеального майбутнього.
І ось на чому трималася вся ця віра. По-перше, прогрес. Люди були впевнені, що людство не просто може, а повинно рухатися тільки вперед. По-друге, розум. Вважалося, що логіка – це універсальний ключ, який може вирішити абсолютно будь-яку проблему. По-третє, звичайно ж, наука. Наука – це король, і вона відкриває універсальну істину. І все це вело до головного. Існує одна єдина істина для всіх, один світ, одна реальність, яку ми можемо пізнати. Це був світ, побудований на впевненості та ясності.
Все звучало просто чудово, правда ж? Але потім прийшло двадцяте століття. І ця прекрасна, оптимістична мрія модерну, вона просто розбилася об жорстоку реальність, і тріщини пішли по самому фундаменту.
Подумайте самі. На початку століття наукові революції, теорія відносності, квантова фізика раптом показали, що реальність набагато, набагато дивніша і непередбачуваніша, ніж ми думали. Потім дві світові війни, і наука, яка мала нести прогрес, створила зброю небаченої руйнівної сили, а великі плани з перебудови людства, вони обернулися тоталітарними режимами і таборами смерті. Усі ті прекрасні ідеї модерну, вони показали свою темну сторону, впевненість просто випарувалася.
І от саме тут, на цих руїнах старих переконань, і народився постмодернізм. Це філософія розчарування. Це погляд на світ, пронизаний глибоким-глибоким скептицизмом до будь-яких великих універсальних істин.
Ось тут ми бачимо це зіткнення, так би мовити, лоб у лоб. Модернізм каже, є універсальна істина. Постмодернізм відповідає, хм, а може істина відносна і залежить від того, хто говорить? Модернізм проголошує, ми йдемо до прогресу. Постмодернізм скептично питає, а що це за прогрес і хто за нього платить? Модернізм покладається на розум як на провідника. Постмодернізм зауважує, а чи не може сам розум стати інструментом контролю і пригнічення? Це просто фундаментальний зсув, повна зміна оптики.
І ось це, мабуть, найголовніше. Постмодернізм, він не приходить і не каже «ось вам нова правильна істина замість старої». Ні. Він радше каже «а давайте ну поставимо під сумнів усі старі істини». Це не нова система, а скоріше набір інструментів – критика, іронія, сумнів. Це такий погляд на світ, який просто перестав довіряти простим і легким відповідям.
Гаразд, рухаємося далі. Щоб зрозуміти цей скептицизм, треба поговорити про одну з центральних ідей постмодернізму. Це прощання з великими історіями, з тими самими оповідями, які намагаються пояснити нам геть усе на світі.
У філософських колах для цього є спеціальний термін – метанаратив. Звучить складно, але ідея проста. Це і є ті самі глобальні всеохопні історії модерну. Розповіді, які дають чітку відповідь, звідки ми прийшли, хто ми такі і, найголовніше, куди ми всі разом маємо рухатися.
От вам ідеальний приклад – історія просвітництва. Звучить як казка, правда? Колись давно людство жило в темряві забобонів. Потім прийшли світлі лицарі, розум і наука. І тепер ми всі разом, взявшись за руки, крокуємо до прекрасного раціонального майбутнього. Все дуже просто. Є зло – минуле і добро – майбутнє. І є чіткий шлях.
І тут постмодернізм вступає в гру і каже: зачекайте-но, а чи не занадто все це просто? Такі великі, красиві історії, вони дуже привабливі, але вони ігнорують, наскільки складним є реальне життя. А чиї голоси в цій історії не чути? А яке насильство можна виправдати заради цієї великої мети? Постмодерн стверджує, що такі історії – це небезпечні міфи, які зводять складний світ до простої чорно-білої схеми.
Окей, це все була така, знаєте, висока філософія. А як це все стосується нашого життя? Ну, ми перейдемо до найцікавішого і, мабуть, найбільш впізнаваного. До нашого світу, переповненого картинками, медіа і соцмережами.
Просто уявіть, гортаєте стрічку в соцмережах і бачите – ось воно, ідеальне фото. Салон приватного літака, келих шампанського, розслаблений вигляд. Картинка кричить про успіх, розкіш, елітне життя. І ми сприймаємо це як фрагмент чиєїсь реальності.
І наш мозок автоматично добудовує історію. О, ця людина летить на своєму приватному літаку. Ми бачимо в цьому доказ реального досвіду. Але яка реальність насправді стоїть за цим зображенням?
А реальність така. Це не літак, це фотостудія, просто павільйон з декораціями, який виглядає як приватний літак. І ось тут починається справжня магія постмодерну. Це імітація реальності, якої ніколи, жодної секунди не існувало.
Давайте просто розкладемо це по поличках. Ніякого польоту не було, ніякого досвіду розкоші не було. Це зображення, воно не відсилає до жодної реальної події. Розумієте? Це копія, у якої немає оригіналу. Чиста симуляція.
Для цього явища є спеціальний термін – симулякр. Це копія, яка настільки відірвалася від реальності, що сама починає сприйматися як реальність. І наш світ, друзі, просто переповнений симулякрами. Від ретельно відредагованого життя в Інстаграмі до фейкових новин, які формують громадську думку і впливають на вибори. Ми живемо в дивовижний час, коли копія часто густо стає набагато важливішою і впливовішою за оригінал.
І це, напевно, залишає нас головним питанням, яке ставить постмодернізм. У світі, де копії часто важливіші за оригінали, де межа між реальністю та її зображенням стає все більш розмитою, що взагалі означає бути справжнім? Як відрізнити правду від симуляції? Це питання, над яким варто задуматися.